У Росії знову палає нафтопереробний завод. На місці падіння російського літака Іл сімдесят шість знайшли чорні ящики та відпочинок українського волонтера на Мальдівах. Про це і не тільки далі у випуску «Несеться». Повертаємося до теми розбитого російського Іл сімдесят шість, який нібито міг перевозити українських військовополонених. Поки немає розуміння, чи дійсно там були українські військові. Інформацію посадовці та військові видають буквально по крупинках і дуже обережно. Вчора ввечері Зеленський таки прокоментував подію. Він заявив, що Україна буде наполягати на міжнародному розслідуванні.
Потрібно встановити усі чіткі факти, настільки, наскільки це можливо, враховуючи, що падіння літака сталося на російській території поза нашим контролем.
Тим часом в Ес Бе У відкрили кримінальне провадження за фактом падіння російського літака у Білгородській області. Справу розслідують як порушення законів та звичаїв війни. Ну а вдень командувач повітряних сил Олещук написав, що військові роблять усе, щоб дістати ворога, зокрема й у небі, і вигадують нові інструменти, щоб робити це несподівано для росіян. Щодо можливого збиття Іл сімдесят шість із військовополоненими, він сказав, це російська пропаганда, що направлена на зменшення міжнародної підтримки. Такої ж думки й аналітики Американського інституту вивчення війни. Вони вважають, що росіяни зараз намагаються посіяти внутрішнє невдоволення в Україні та підірвати бажання Заходу продовжувати надавати військову підтримку нам. Адже в Росії у падінні Іл сімдесят шість одразу звинуватили Україну. Крім того, там заявили, що ми зробили це нібито американськими та німецькими ракетними системами. Йдеться у звіті. Ну і сама тема із військовополоненими є досить чутливою для обох сторін. Росія справді могла використовувати українських військовополонених як живий щит для транспортування боєкомплектів і озброєння, сказав сьогодні речник ГУР Юсов. Він також розповів, що на цьому борту мали перебувати декілька віп-осіб військово-політичного представництва Ер Еф. Проте в останню мить Служба безпеки Росії заборонила їм сідати на літак.
Це може свідчити про е, сплановану провокацію підготовки, підготовку дій умисного характеру, е, власне, які призвели е, до цієї авіатрощі. Минулого разу, третього січня, коли відбувався великий обмін, Україна повернула двісті тридцять наших захисників. Росія також використовувала авіасполучення для, для передислокації наших військовополонених. Але тоді було заздалегідь попереджено Україну і було прохання забезпечити режим тиші, тому що сідає борт з військовополоненими українцями. І, звичайно, Україна ем, дотрималася цього і, відповідно, успішний обмін був реалізований.
Стосовно вчорашньої, вчорашніх заходів, такої інформації ані в усному, ані в письмовому вигляді з боку держави-агресора не надходило.
Тим часом пропагандистські ЗМІ повідомили, на місці падіння літака знайшли чорні ящики. Інформація з них має встановити, що сталося насправді. Але вони зараз у російської сторони, і здебільшого це не йде на користь слідству, як ви розумієте. І вчора ближче до вечора також в мережі почали з'являтися нові і нові фото і відео, де видно людські тіла поміж уламків. Утім, у Москві і досі не додали жодних підтверджень, що на борту були саме українські військовополонені. Тож, чи може кількість тіл свідчити про те, наскільки був заповнений літак? Поки казати зарано.
Давайте пригадаємо авіатрощу ем ейч сімнадцять. Я думаю, там достатньо було видно. Це по-перше. Давайте пригадаємо авіатрощу, коли Іран збив український Боїнг МАУ. Там все було це видно, і було видно, як прибирали тіла. На жаль, це дуже болюча тема. Я перепрошую, що якогось можу цим. Тому насправді тут по тих відео ми бачимо уламки літака.
Інформацію росіяни дають дозовано, тому важко зробити якісь висновки і про причини падіння літака в тому числі.
Цей крен, під яким літак звалювався, і заземлення двигуна підказує на те, що, можливо, були якісь проблеми безпосередньо з двигуном. Це могло бути і за рахунок влучання щось в двигуна, і безпосередньо за рахунок, наприклад, неправильної центровки палива, яке знаходиться в крилах. І це теж може призвести до звалювання літака набік. Тому насправді причин знов-таки, ну, тут би, як, як би мовити, знаєте, для того, щоб отримати якусь певну інформацію, нам треба три джерела або там три якихось даних. Да? Ми маємо лише одне, і то від Росії. Тому ж, знов-таки, я би не, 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 не робив якихось би конкретних висновків.
Щоб все ж дізнатися, чи були справді на борту наші бійці, омбудсмен Дмитро Лубінець звертається до ООН та Міжнародного комітету Червоного Хреста. Утім, каже, всю відповідальність за життя та здоров'я військовополонених несе країна, яка тримає їх в полоні, тобто Росія.
Російська Федерація повинна була повідомити представників ем ка че ха, що вони будуть транспортувати військовополонених.
На жаль, ми всі пам'ятаємо теракт в Оленівці. Там розташовувалась колишня колонія. Внаслідок вибуху там загинули полонені українські військові. І я зараз не хочу порівнювати ці випадки, як мінімум через те, що ми не маємо жодного підтвердження, що на борту Іл сімдесят шість були саме полонені. Але можу коротко нагадати, як Росія допускала до місця подій міжнародних експертів та якою була реакція високопосадовців ООН. В ООН вирішили розформувати місію із встановлення фактів в Оленівці Донецької області, де загинули полонені з Азовсталі. Про це заявив п'ятого січня речник очільника організації Стефан Дюжарік. Згідно з його заявою, генеральний секретар ООН Антоніу Гутерріш ухвалив таке рішення через неможливість доставити експертів до місця події.
Опісля Дмитро Лубінець наголосив на тому, що ООН навіть не засудила Росію, яка зробила все, щоб не допустити в окуповану Оленівку місію міжнародної організації щодо розслідування загибелі українських військових. Омбудсмен зазначив, що від початку ставився скептично щодо можливості роботи цієї місії взагалі. І тут знову повернімося до Міжнародного комітету Червоного Хреста. Вони намагалися потрапити в Оленівку. Спочатку росіяни відмовилися пускати організацію. Пізніше в Червоному Хресті заявили, що співробітники організації все ж двічі відвідували українських полонених в Оленівці, проте не мали змоги поспілкуватися з ними віч-на-віч. І також Дмитро Лубінець каже, пропонував російській колезі Тетяні Москальковій спільну поїздку в Оленівку з експертами з різних країн, частину яких мала запросити Росія, а частину – Україна. Але цього не сталося. І повернімося до теперішніх подій. Російська сторона одразу ініціювала термінове засідання Радбезу ООН. Лавров бажав особисто взяти в ньому участь, поки перебуває за кордоном. Проте Франція, яка головує в Радбезі в січні, відхилила цей запит і призначила засідання на сьогодні. За київським часом воно відбудеться після десятої вечора і буде закритим. Відтак Суспільне новини не стрімитиме його, як зазвичай.
Сейчас убьют. Сбейте!
І сьогодні вночі палав російський нафтопереробний завод у Туапсе Краснодарського краю. Його атакували безпілотники ес бе у, кажуть наші джерела в спецслужбі. Після двох потужних вибухів уночі на заводі розпочалася масштабна пожежа. Пошкоджень зазнала установка первинної обробки нафтопродуктів, а саме вакуумна та атмосферна колони, розповідає наше джерело. Та зазначає, що цей об'єкт має важливе значення для економіки Росії та забезпечує паливом ворожі війська. Місцеві жителі повідомляли про проліт кількох безпілотників до та після пожежі на нафтобазі. Російський телеграм-канал «База» повідомив, що нафтозавод атакували три безпілотники. Перші два були збиті та впали у море, а третій впав на території, пошкодивши установку. У ній містилося сто дванадцять тонн бензину та двісті тонн мазуту. За їхніми даними, висота полум'я після вибуху досягала сімдесяти метрів. Це добре видно на відео, знятому з вікна автомобіля. Попередньо жертв та постраждалих немає. Нагадаю, що кілька днів тому ес бе у провела спецоперацію на нафтовому терміналі «Усть-Луга Ойл» у Ленінградській області. Як пише агенція Bloomberg, після атак ес бе у морські поставки сирої нафти з Росії впали до мінімуму. Це зменшує російський експорт, а значить і ресурси, які ер еф може витрачати на війну.
Повернімося до подій всередині нашої країни. Сьогодні відбулася хвиля кібератак на українські підприємства. Про технічні збої та відсутність доступу до своїх сайтів повідомили, зокрема, компанії «Нафтогаз Україна», Газмережа, Укрпошта та Державна служба України з безпеки на транспорті. У «Нафтогазі» повідомили про масштабну кібератаку на один з дата-центрів, а в Укртрансбезпеці про відсутність доступу до системи «Шлях» та сайту компанії через технічний збій роботи дата-центру. А в Укрпошті не повідомляли про кібератаку, однак повідомили про значний технічний збій. У прес-службі Держспецзв'язку у коментарі Суспільному повідомили, що компанія «Укрпошта» до команди реагування на комп'ютерні надзвичайні події України не зверталася. Чи не випадковість, що два дні тому українське хакерське угруповання «Тім» зламало великий російський дослідницький центр космічної гідрометеорології «Планета», повідомив інформаційний спротив. В такий спосіб хакери завдали удару по безпосереднім споживачам планети – Міноборони й Генштабу Росії, службам російського ем ен ес, Північному флоту тощо. Тоді українські хакери знищили приблизно два мільйони гігабайтів. А ще в той день у ГУР повідомили, що внаслідок успішних дій невідомих кіберволонтерів у Росії стався масштабний збій у роботі одного з найбільших інтернет-провайдерів, послугами якого користується низка російських держструктур, в тому числі адміністрація Путіна. На жаль, сьогодні знову маю розповідати вам про обстріли української території. Росіяни знову атакували дронами, але вже Одеську область. Уночі сили П П О знищили там десять дронів та ще один у межах Миколаївської. Усього російська армія випустила чотирнадцять безпілотників та п'ять ракет С триста, повідомили в повітряних силах. Вибухи в Одесі чули о двадцять першій, опісля о двадцять третій годині. Внаслідок атаки травмувались шестеро людей. Влучання та падіння уламків були у трьох районах міста. Один із збитих дронів влучив у частково заселену багатоповерхову новобудову в Хаджибейському районі та спричинив пожежу. Там пошкоджені кілька квартир, одна людина отримала опіки, її госпіталізували. Ще уламки впали на будинки у Приморському районі міста. Вибухова хвиля пошкодила вікна у будинках, ущент вигорів запаркований у дворі автомобіль. І ще декілька побито. Чотири людини отримали поранення, з них одну жінку рятувальники деблокували з-під завалів. І також відбулось влучання у складське приміщення меблевого комбінату в промисловому районі. Там поранення уламками отримав чоловік, що поруч проїжджав на велосипеді. Одеська обласна прокуратура розпочала досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни.
І наприкінці розкажу про скандал з блогерської інстаграмної спільноти. Утім, він стосується буквально кожного українця, адже торкається чутливої теми – виїзду чоловіків за кордон під час війни. Саме тому це зараз дуже несеться серед українців. Отже, історія така. У Тернополі є блогерка-мільйонниця Тетяна Пренткович. Останній тиждень вона виставляла у себе в профілі фото відпочинку на Мальдівах з дітьми. Здавалося б, що тут такого? Утім, у Пренткович є цивільний чоловік Андрій Гонковський, батько одного з її синів. Його на фото з Мальдів у стрічці блогерки, звісно, не було. От тільки вчора в мережу таки злили фото підтвердження, він також разом з родиною відпочивав на Мальдівах. Пару сфотографували, коли жінка з дітьми та її коханий проводили час у місцевому кафе. Інстаспільнота почала обурюватися та писати родині блогерів у приватні повідомлення із вимогою пояснити, яким таким чином чоловік виїхав за кордон. Приватною перепискою із блогеркою поділилася одна із користувачок інстаграму. Під час діалогу блогерка пояснила ситуацію тим, що родина багато волонтерить, відтак і чоловік в тому числі заслуговує на відпочинок. Та й взагалі вона не бачить різниці між відпочинком у Карпатах і на Мальдівах. Утім, в Україні під час війни існують правила, які забороняють чоловікам виїжджати за кордон у власних справах. Тоді яким чином виїхав Гонковський? Пізніше він підтвердив, що дійсно був на Мальдівах та пояснив, як там опинився. Мав офіційний дозвіл. Виїхав взагалі до Польщі, щоб провести там благодійний захід. Утім, його перенесли майже на два тижні.
І, відповідно, в мене були вільні дні. В цей час моя дружина летіла на відпочинок з нашими дітьми. Всі свої поїздки оплачую також з зароблених мною коштів. І дякую всім, хто не хейтив, а прийшов з запитаннями або зі словами підтримки. Ну, такі ми не ідеальні люди.
За словами Гонковського, він таки пізніше провів благодійний захід у Польщі, а на зібрані гроші вже нібито купили допомогу армії. І поки офіційної реакції на цей випадок від правоохоронних органів не було. Тож, чи буде якесь покарання для Гонковського за відпочинок на Мальдівах та чи випустять чоловіка за кордон наступного разу? Питання поки відкрите. І поки чекатимемо разом реакції від Служби безпеки України, пишіть в коментарях, що думаєте з приводу відпочинку волонтера за кордоном.